Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, яку роль відіграють органи чуття. Щоб заняття пройшло немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і усім нам посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважними бути. Як завжди, ми з вами починаємо наш урок із ранкового кола і фенологічних спостережень. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було небо вранці? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Поставте на паузу і дайте відповіді. Пригадай, які ви знаєте органи чуття? Скільки їх? Яке їхнє значення в житті людини? До органів чуття належать очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Завдяки їм людина сприймає з навколишнього середовища всі подразнення. Органи чуття тісно пов'язані з мозком і між собою. Язик, шкіра, око, ніс, вухо. Ось такі органи чуття. Відкривайте підручнички на сторінці сорок один. І ми з вами давайте проведемо такий дослід. Закрийте долоньками очі. Що ви бачите? Нічого. Розкажіть про значення зору в житті людини. Для чого людині зір? Так, вірно. Через око ми з вами пізнаємо весь світ. Так, ми бачимо, ми розглядаємо. Подивіться, як складається будова ока людини. Брови, повіки, верхнє, нижнє, вії, очне яблуко та зіниця. Попрацюйте з підручником самостійно і прочитайте параграф на сторінці сорок один. Закрийте долоньками вуха, що ви чуєте. Яке значення слуху в житті людини? Ось подивіться, з чого складається наше вушко. Так, вушна раковина, слуховий прохід, барабанна перетинка, слухові кісточки, слуховий нерв, завитка, слухова труба.
Попрацюйте з підручником на сторінці сорок два. Якщо ви втомилися, виконайте рухливу вправу. За допомогою носа ми розрізняємо близько десяти тисяч різних запахів. Це також допомагає людині в житті. Запахи бувають приємні і неприємні. Ми їх відчуваємо, коли найдрібніші частинки речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. При кожному вдиху людина втягує в себе пів літра повітря. Наведіть свої власні приклади, які підтверджують важливість органа нюху в житті людини. Смак їжі допомагають розрізняти язик і стінки порожнини рота. Кінчик язика переважно відчуває солодке. Ось розгляньте малюночок, які частинки язика відчувають які смаки. Кислий, ось бачите збоку, солодкий – це кінчик язика, гіркий – це ближче до кореню язичка, і солоний по самому-самому краю. Дома буде така у вас можливість, так, проведіть такий практичний дослід. Опрацюйте параграф на сторінці сорок три. Завдяки органу дотику шкірі ми розпізнаємо розмір, форму та поверхню предметів. Шкіра захищає нас від багатьох небезпек зовнішнього світу. Нею ми відчуваємо холод, тепло, біль, опіки. Шкіру треба тримати в чистоті. А зараз ми з вами переглянемо відео, яке називається «Розумники».
Властивості фізичних тіл, які не можна виміряти за допомогою спеціальних приладів і виразити числовими значеннями, називають якісними. До них належить колір фізичного тіла, його смак і запах, а також форма. Такі властивості людина сприймає безпосередньо органами чуття. Про колір і форму фізичного тіла людина дізнається завдяки органу зору – очам. Звуки в навколишньому середовищі вона розрізняє завдяки органу слуху – вухам.
Носом, органом нюху, людина відчуває запах, а за допомогою язика, органа смаку, відрізняє солодке від гіркого чи кислого. Якщо доторкнутися до людини, вона відчує це органом дотику, шкірою. Отже, завдяки цим п'ятьом помічникам люди розрізняють предмети за їхніми ознаками. Зауважимо, що кожний окремий орган чуття виявляє лише певні ознаки досліджуваного предмета. Повне уявлення про фізичне тіло нам дає сукупність даних, одержаних у результаті його сприйняття всіма органами чуття.
Ми продовжуємо. Дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть мені, які із зображених об'єктів навколишнього світу людина пізнає за допомогою слуху, а які за допомогою зору? Так, музика, музичні звуки, звук телефона, звук, наприклад, да, перфоратора, звук, наприклад, бли, грім, коли да, гримить, то це все у нас відчуває слух. Те, що ми можемо читати, дивитись колір світлофора, так, роздивлятися, наприклад, глобус, то це все відповідає зір. Ну, якщо у каструлі кипить водичка і вона свистить, да, через цей отвір, то теж ми це почуємо на слух. Давайте перевіримо свої знання. Які ж смаки розрізняє людина? Що відчуває людина за допомогою шкіри? Який, на вашу думку, орган чуття найважливіший? Назвіть професії, які потребують добре розвинутого одного з органів чуття. Якщо ви втомились, виконайте фізхвилинку. І тепер ми з вами попрацюємо в зошиті. Відкривайте сторіночку сімнадцяту. Завдання номер один. Відгадай загадку. Запиши відгадку. І підкресли в тексті назви органів чуття. Найчутливіша команда – зір та дотик, смак і запах, очі, вуха, ніс, язик і до шкіри кожен звик. Провідник крізь все життя – наші органи чуття. Вірно. Підкресліть, будь ласка, назви органів чуття.
Завдання номер два. Які органи чуття допомагають тобі? Подивіться, перший рядочок – це у вас є зразок, які органи чуття допомагають розрізняти колір, розміри, форму квітки. Ви записуєте назву, орган зору, ставите тире і відповідаєте око. Відчувати смак кавуна. Отже, ви запишете орган смаку, тире, язик. Розпізнати запах м'яти. Орган нюху – це ніс. Слухати улюблену мелодію. Орган слуху – вухо. Відчувати температуру об'єктів тіл. Орган, це є в нас дотику, це в нас шкіра. Робота в зошитах продовжується. Завдання номер три. Поставте, будь ласка, позначку людям яких професій потрібен гострий нюх. Завдання номер чотири. Людям яких професій потрібне гостре відчуття смаку. Позначте. І в четвертому, в наступному завданні людям яких професій потрібний гострий слух. Теж позначте. Далі, тут вам потрібно в наступному завданні поєднати малюнок із е, словами і поєднати з тим, що відчуває. Ну, наприклад, око. Ось око – це зір. І що ми з вами можемо побачити? Да? Що ми бачимо? Колір, форму, розмір. Тобто ви поєднуєте. І так далі. Слух – це вухо. І що ми відчуваємо на слух? Звуки і шум. Все, поставте на паузу і виконайте. Отже, давайте зробимо висновок. Очі, вуха, ніс, язик та шкіра – це все органи чуття. Вони допомагають нам сприймати навколишній світ. Всі органи чуття важливі, тому їх треба берегти. Якщо вам буде цікаво, то прочитайте, будь ласка, таку інформацію про сльози. Для чого потрібні людині сльози? І додому ви берете сторіночка сорок один сорок три у підручничку опрацювати ще раз. І в зошиті це сторіночка сімнадцята та вісімнадцята. Дякую за те, що були зі мною.